Що ж, продовжуємо, малята, математику вивчати. В лісі проживає сім'я ведмедів. Великий, високий ведмідь тато. Менша, нижча ведмедиця мама. Маленький, низький ведмежа синочок. Родина ведмедів вирішили пограти у схованки. Але в лісі багато дерев, і всі вони різні за товщиною, товсті і тонкі. Ведмеді не знають, за яким деревом заховатись, щоб їх не було видно. Тож допоможемо їм знайти дерева, за якими вони зможуть заховатися. Давайте порівняємо дерева. Для цього ми прикладемо їх одне до одного. Яке дерево товще? Те, що ліворуч. А яке тонше? Те, що праворуч. Вірно. Як ви гадаєте, хто може сховатися за товстим деревом? Так, тато, мама, ведмежа, син. А за тонким деревом? Лише маленьке ведмежа. А як ви думаєте, чому? Вірно, тому що тато ведмідь великий, його буде видно за дерева. І ведмедицю маму також буде видно з-за тонкого дерева. Ведмеді вирішили перевірити. Ведмідь тато спробував сховатися за тонким деревом. Його видно. А за товстим деревом він сховався. Мама ведмедиця сховалась за тонким деревом. І її також видно. А за товстим деревом її не видно. Вона сховалась. Маленьке ведмежа спробувало сховатися за товстим деревом. Його зовсім не видно. А потім він пішов за тонке дерево. І за ним його також не видно. Він сховався.
Отже, великі високі ведмідь і ведмедиця змогли сховатися тільки за товстим деревом, а маленьке ведмежа сховався і за товстим, і за тонким деревом. Розгляньте пеньки. Як довідатися, який із них товщий, а який тонший? Прикладіть один пеньок до іншого. Покладіть тонкий пеньок ліворуч, а товстий праворуч. Давайте виконаємо вправу «Збери разом». У нас є два пеньки, ялинка, грибок, зайчик, синичка та їжачок. Ялинку покладемо ліворуч від тонкого пенька. Грибок покладемо праворуч від товстого пенька. Зайчика посадимо на товстий пеньок. Синичка літає над тонким пеньком. Їжачка покладемо під товстим пеньком. Молодці! Давайте зробимо аплікацію ось такого ведмедя з кругів. Для роботи візьмемо круги коричневого кольору. Один круг великого розміру, один меншого розміру і шість маленького розміру. Із них два для вуха ведмедя і чотири для лап. Два круги маленького розміру – це очі ведмедя, один круг більшого розміру і один маленький трикутник чорного кольору – це носик ведмедя. В нижній частині аркуша паперу викладаємо круг великого розміру. Це тулуб. Над тулубом кладемо круг меншого розміру. Це голова. Ліворуч та праворуч над голові викладаємо два вуха. На тулубі верхній частині ліворуч та праворуч викладаємо передні лапи ведмедя. І в нижній частині викладаємо задні лапи ведмедя. На голові викладаємо круг більшого розміру білого кольору, це мордочка ведмедя. Над мордочкою викладаємо два ока.
Це круги маленького розміру. І викладаємо трикутник чорного кольору у верхній частині круга. Це носик. І нам треба тепер наклеїти деталі, перш за все, на голові. Це ніс, очі і мордочку. Починаємо клеїти мордочку, намазуємо клеєм і наклеїмо всі деталі. Прикладаємо на місце круг, притискаємо пальчиком. Після того, коли ми наклеїли всі деталі, нам залишилося тепер приклеїти голову ведмедя. Починаємо клеїти першу голову. Намазуємо ретельно все клеєм і повертаємо її на місце. Викладаємо рівненько, намагаємося вирівнювати і притискаємо серветкою. Так наклеюємо всі деталі ведмедя. Залишилось нам домалювати тільки очі і рот. Беремо чорний маркер і домальовуємо чорні крапочки очі і ротик домалювали. Ось такий гарний ведмедик получився. За бажанням можна зробити аплікацію сім'ї ведмедів. Малята, пригадайте, за яким деревом заховався тато ведмідь? А маленьке ведмежа? Чому? А як ми порівнювали дерева за товщиною? А хто із ведмедів великий? Менший хто? Найменший? Молодці, малята! До побачення, до наступних зустрічей!